Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Сьогодні я вас запрошую в чарівний світ казки. Тож сідайте всі зручненько та слухайте уважно. А казка називається «Три ведмеді». Пішла Марійка в ліс по гриби та й заблукала. Почала шукати стежку додому, та й не знайшла, а прийшла до якоїсь хатинки в лісі. Двері були відчинені, подивилась вона у двері та й бачить, у хатинці нема нікого, та й увійшла. А в цій хатинці жили три ведмеді. Один ведмідь був батько, звали його Михайло Іванович. Він був великий та волохатий. Другою була ведмедиця, вона була трохи менша і звали її Настасія Петрівна. А третім було маленьке ведмежатко і звали його Михасик. Ведмедів не було вдома, вони пішли гуляти в ліс. А в хатинці цій були дві кімнати, одна їдальня, друга спальня. Дівчинка увійшла до їдальні і побачила на столі три миски з кашею. Перша миска була дуже велика, Михайла Івановича. Друга миска, трохи менша, була Анастасії Петрівни. Третя мисочка, маленька, була Михасика. Біля кожної миски лежали ложки. Марійка взяла найбільшу ложку і покуштувала з найбільшої миски. Потім узяла середню ложку і покуштувала з середньої миски. Потім узяла маленьку ложечку і покуштувала з маленької мисочки. І Михасикова каша здалася їй найсмачнішою. Захотіла Марійка сісти. Бачить, біля столу стоять три стільці. Один великий Михайла Івановича, другий трошки менший Настасії Петрівни, третій маленький Михасика. Вона сіла на великий стілець, і він здався їй дуже високий. Потім сіла на другий стілець середній, на ньому було незручно. Потім сіла на маленький стільчик і засміялася, так було їй добре. Вона взяла мисочку на коліна і почала їсти. З'їла всю кашу і стала гойдатися на стільчику.
Стільчик зламався, і вона впала на підлогу. Встала Марійка і пішла в другу кімнату. Там стояло три ліжка. Одне велике Михайла Івановича, друге менше Анастасії Петрівни, а третє зовсім маленьке Михасика. Марійка лягла у велике ліжко, у ньому було занадто просторо. Лягла на середнє ліжко, занадто високо. Лягла в маленьке ліжечко, було їй саме враз, і заснула. Аж тут прийшли з лісу ведмеді. Ведмідь великий взяв свою миску, глянув і заревів страшним голосом: «Хто їв з моєї миски?» Настасія Петрівна подивилась у свою миску і загарчала, але не так голосно: «Хто їв з моєї миски?» А Михасик побачив свою порожню мисочку і запищав тонесеньким голоском: «Хто їв з моєї миски і все з'їв?» Михайло Іванович глянув на свій стілець і закричав страшним голосом: «Хто сидів на моєму стільці та зрушив його з місця?» Настасія Петрівна подивилась на свій стілець і загарчала не так голосно: «Хто сидів на моєму стільці та зрушив його з місця?» А Михасик побачив свій зламаний стільчик і запищав тоненьким голоском: «Хто сидів на моєму стільці та зламав його?» Зайшли ведмеді до іншої кімнати. «Хто лягав на мою постіль і зім'яв її?» – заревів Михайло Іванович страшним голосом. «Хто лягав на мою постіль і зім'яв її?» – загарчала Анастасія Петрівна не так голосно. А Михасик підставив ослінчик, поліз до свого ліжечка і запищав тонесеньким голоском: «Хто лягав у мою постіль?» І тут він побачив Марійку, як закричить Михасик щодуху: «Ось вона, ось вона, тримай, хапай!» Він хотів її вкусити. Марійка розплющила очі, побачила ведмедиків і кинулася до вікна. Вікно було відчинене, вона вискочила в нього і втекла.
І сьогодні, малята, я пропоную вам зліпити тарілочки для ведмедів. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Один, два, три, чотири, п'ять. Посуд будемо розкладати. Чашки, ложки та виделки, і тарілки, і миски. Всі каструлі перемили. Час відпочивать.
Мисочки кругленькі, ножички гостренькі, виделочки колючі, чайники блискучі. Молодці! А для роботи нам знадобиться пластилін будь-якого кольору, дощечка для пластиліну та серветка. Розпочинаємо. Беремо більший шматочок пластиліну та розминаємо його в наших долоньках. Скочуємо кульку. Розплющимо її між долоньками. Ось так виходить. Далі ми притиснемо пальчиком, вказівним пальчиком. Ось так. Двома пальчиками по колу розплющуємо ось так краї. Само розминаємо пластилін та скочуємо в кульку. Розплющуємо її, придавили між долоньками. Далі робимо вказівним пальчиком серединку. Ось так. І по колу ми розплющуємо краї нашої тарілочки. І ось така тарілочка в нас вийшла для Анастасії Петрівни, мами ведмедиці. Тепер будемо робити маленьку тарілочку для маленького Михасика. Знову ж розминаємо пластилін у долоньках. Скочуємо кульку. Розплющуємо її та робимо серединку пальчиком. По колу розплющуємо краї тарілочки. Ось такі тарілочки вийшли в мене. Велика, маленька і найменша. Малята, для кого велика тарілочка? Так, для тата ведмедя. А як звали тата ведмедя? Правильно, Михайло Іванович. А для кого менша тарілочка? Правильно, для мами ведмедиці. А як звали маму ведмедицю? Так, Настасія Петрівна. А найменша тарілочка для кого? Так, для маленького ведмедика Михасика. А я чекаю фото та відео ваших робіт. До побачення, до наступної зустрічі!